Ті, хто розлучається через суд, знають, що до матеріалів справи потрібно додати оригінал свідоцтва про шлюб. Якщо оригіналу на руках немає, іноді з його отриманням можуть виникнути проблеми, особливо якщо людина знаходиться за межами України. Верховний суд нібито полегшив вирішення питання. дев'ятнадцятого жовтня минулого року було видано постанову, згідно якої оригінал свідоцтва про шлюб можна не долучати до матеріалів справи. Тобто, по ідеї, тепер можна подати позов до суду без оригіналу свідоцтва про шлюб. Але це не точно, хоча, оскільки закон у нас один для всіх, але кожен суддя крутить ним, керуючись власним переконанням. І постанови Верховного суду у багатьох випадках не сприяють вирішенню питання. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Viber або Telegram, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.